Шановні учні, шановні вчителі, сьогодні вашій увазі я хочу представити ось цю книжку, яку ми видали у провідному українському видавництві «Генеза», написана в соавторстві з моїм сином Дмитром, «Задачі з параметрами, основні типи і види, сьомий-дев'ятий клас». Ця книга давно, як то кажуть, просилася до написання. Дуже багато разів вчителі просили написати цю книгу, і при обговоренні з вчителями ми прийшли до думки, що дуже бажано вчителям і учням мати в своєму арсеналі книгу посібник, де параметри починалися з самого нуля від найпростіших і потихесенько поскладнювалися. У нас в українській освіті є достатньо багато хороших книг, які називаються задачі з параметрами або аналогічним чином. У них у всіх є свої, скажімо так, переваги, а ту книжку, яку я буду представляти, я думаю, що в неї теж є свої переваги. Про ці переваги ми трішечки я вам коротенько розкажу у цій презентації, яка на вас чекає далі.
Отже, давайте ознайомимося для початку із вступом до цього посібника, обкладинка якого на ваших екранах. Ну, передмову в основному не читають ні учні, ні вчителі, а читати треба. В передмові інколи автор чи автори пишуть щось цікаве і корисне. Задачі з параметрами, яким присвячено цей посібник, є природнім завершенням будь-якого параграфу або пункту підручнику, в якому йде мова про розв'язування рівнянь нерівності систем. Забігаючи наперед, хочу сказати, що є задачі з параметрами, які пов'язані із функціями, параметри функція за десятим-одинадцятим класом, пов'язані з похідною, з інтегруванням. Ну, це буде, скажімо так, в наступному посібнику, не для сьомого-дев'ятого класу. Такі задачі є відносно важкими в логічній, ідейній частині та або технічній частині їх розв'язування. Тому здобувачі освіти традиційно мають проблеми під час розв'язування таких задач. На жаль, насиченість програми з алгебри для сьомих-дев'ятих класів не дає змоги приділити достатньо уваги на уроках задачам з параметрами. Тут я маю на увазі насиченість програми для сьомого-дев'ятого класу не лише моєї модельної навчальної програми, а й модельних навчальних програм інших авторів, а також тієї програми державної сімнадцятого року, за якою ми з вами продовжуємо працювати далі і ще будемо працювати, відповідно, останній рік наступний буде.
Розуміючи це, один з авторів, тобто я, <laughs> цього посібника, у своїй модельній навчальній програмі «Алгебра сім дев'ять» для закладів загальної середньої освіти відніс задачі з параметрами до додаткових тем і сподівається, що за наявності досить великої кількості годин, три або більше, на вивчення алгебри вчитель-вчителька зможе розглядати деякі задач з параметрами на уроках. Щиро на це сподіваюся. У пропонованому посібнику, як я вже казав у своїй початковій частині свого виступу, вивчення параметрів починається з самого початку, з найпростішого і охоплює не лише теми, зазначені в авторській модельній навчальній програмі, а багато інших тем. Потім я вам покажу зміст, і ви це все, шановні вчителі і учні, побачите. Автори сподіваються, що пропонований посібник буде корисним. Перше, під час групової та індивідуальної роботи вчителем у вчителькою, які працюють за модельною навчальною програмою мого авторства, як складова навчально-методичного комплекту до авторських підручників. Усім вчителям-вчителькам, незалежно від того, за якою модельною навчальною програмою ви проводите навчання, для роботи на уроках та індивідуальної роботи, зокрема для підготовки до ЗНО ен ем те. Маю сказати, що тут мається на увазі підготовка до ЗНО ен ем те тієї, яке зараз відбувається після одинадцятого класу, і та підготовка до ЗНО ен ем те, яка буде для учнів після дев'ятого класу НУШ для вступу у десятий клас академічного ліцею. Саме на цій другій частині я наголошую увагу, тому що <clears throat> вступ в академічний ліцей для здобувачів освіти після дев'ятого класу НУШ буде дуже і дуже важливим етапом їхнього навчання. Ну і автори сподіваються, що здобувачам освіти для покращення своїх знань і самостійної підготовки до ЗНО ен ем те цей посібник також буде корисним. Посібник складається з окремих уроків, яких двадцять вісім. Час, який потрібен для опрацювання цих уроків, досить різний, залежно від теми, кількості розглянутих вправ та інших критеріїв. До всіх уроків, крім першого, подана вправа для самостійного виконання. У кінці посібника <clears throat> до всіх вправ наведено відповіді. Автори сподіваються, що така побудова посібника буде зручною для всіх його користувачів. Один з авторів, тобто я, підготував повну добірку відеоуроків за темами посібника. Ну, єдине, що, що ми посібник не друкували, поспішали, тому що треба було встигнути в типографію. На жаль, мій верстальник розмістив не той ку ар-код, на превеликий жаль. Тому правильний ку ар-код на ваших екранах. І вже коли ми будемо, я сподіваюся, робити друге видання посібника, ми ку ар-код виправимо. Отже, на ваших екранах ку ар-код на мої відеоуроки. Так само двадцять вісім відеоуроків за сьомим-дев'ятим класам. Я сподіваюся, в найближчому майбутньому, починаючи з двадцять дев'ятого уроку, вже випускати уроки для десятих, одинадцятих, дванадцятих класів, раціональні рівняння з параметрами і так далі. Ви, вчителі, розуміють, що я маю на увазі. І для того, щоб учні і вчителі зрозуміли структуру цього посібника, яка не дуже традиційна, скажімо так, ви зрозумієте, в якому плані, ми розглянемо детально урок перший, який називається «Вступ. Основні типи і види задач». Зазвичай у рівняннях, нерівностях системах, завданнях, що пов'язані з функціями, літерами позначають змінні, але іноді, крім змінної, вони можуть містити ще іншу літеру, якою позначено невідоме стале число. Цю літеру називають параметром, а задачу, що її містять, задачами з параметрами. У такому разі ми маємо вже не одну задачу, а багато задач, які отримуємо для різних значень параметра. Водночас задача для деяких значень параметра може не мати розв'язків, для деяких значень параметра мати єдиний розв'язок, для деяких безліч і так далі. Усі задачі з параметрами умовно можна поділити на два типи залежно від вимоги задачі. Оце зроблено вперше у вітчизняній літературі, у тій літературі, яку ми бачили до сьогоднішнього дня. Давайте це детально розберемо. Якщо потрібно, ні, не, не вперше, перепрошую, це ще в моєму підручнику десятий клас, профільний, десятий, десятий клас профільний, профільне вивчення алгебри, але це вперше зроблено в окремій книжці, яка присвячена параметрам, ось так буде точніше. Якщо потрібно розв'язати рівняння, нерівність, систему для кожного допустимого значення параметра, то такий тип задач назвемо тип один. Розв'язати рівняння, нерівність, систему рівнянь тощо з параметром означає для кожного значення параметра встановити, чи має це рівняння розв'язки, і якщо так, то знайти ці розв'язки, які в більшості випадків залежатимуть від параметра. Зауважимо, що важливо для таких задач правильно записати відповідь, і цей процес аж ніяк не формальний. У задачах першого типу всі значення параметра та відповідні їм розв'язки у відповіді до задач записують зазвичай у випадку, якщо то. Ну, наприклад, якщо а дорівнює два, рівняння не має розв'язків. Якщо а дорівнює п'ять, х дорівнює вісім. Якщо а не дорівнює не два, не п'ять, і там щось далі йде. Відсутність у відповіді хоча б одного, зазнач... одного значення параметра з його області визначення означатиме, що деякі випадки існування розв'язків не розглянуті, тому відповідь вважають неповною. Я хочу сказати, що є посібники, де Відповіді до задач з параметрами першого типу в нашій класифікації записують інакше. Х дорівнює п'ять, якщо а більше двох, х дорівнює сім, якщо там а менше або дорівнює двох. Так теж можна. Просто мені формат, якщо то, подобається більше, чесно кажучи. Чому? Тому що ми задачу розв'язуємо для всіх значень параметра а, тобто ми відштовхуємося від параметра а. Тому, на мою думку, логічно таку відповідь і починати з параметра а. Якщо а дорівнює два, то х такий-то. Якщо а дорівнює сім, рівняння не має розв'язків і так далі. Будь-яка задача з параметрами є по-своєму унікальною, тому універсальних методів розв'язування таких задач не існує. Можна лише зазначити певні дії, без виконання яких розв'язання задач з параметрами не буде успішним. Наприклад, якщо поставлено вимогу розв'язати рівняння, то спочатку знаходять область визначення параметра, якщо вона відмінна від множини дійсних чисел. Потім досліджують усі можливі випадки існування коренів, знаходячи значення параметра до кожного із цих випадків та відповідні їм корені. Оці значення параметра та відповідні їм корені записують, як вже було зазначено вище, у форматі «якщо то». Тепер дуже важлива ремарка для учнів. Якщо задачі першого типу ЗНО ен ем те трапляються лише у завданнях відкритої форми, тобто таких завданнях, які перевіряє вчитель, тому що там відповідь достатньо розгалуджена, як ви розумієте. Задач відкритої форми в ен ем те поки що на цю, на цю хвилину немає. Задачі відкритої форми були у ЗНО, і вони досить успішно перевіряли знання учнів. Я, учнів, я всіми руками за те, щоб ці задачі повернулися. Задача першого типу в ЗНО ен ем те, а, це я вже сказав. Якщо потрібно знайти значення параметра, для якого рівняння нерівність система, тощо е, задовольняє певну умову, найчастіше це вимога щодо кількості або числових значень його розв'язків, то такий тип задач назвемо тип два. І тут відповідь записують у вигляді А дорівнює або А належить певному проміжку тощо. Задачі другого типу у ЗНО ен ем те трапляються і в завданнях, завданнях відкритої форми, і в завданнях з короткою відповіддю. Цей посібник присвячено задачам з параметрами вказаних двох типів. Серед типів задач з параметрами є ще й види задач, зокрема лінійні рівняння, квадратні рівняння, системи лінійних рівнянь та інше. Маючи два типи задач з параметрами, доходимо висновок, що можна розглядати рів... лінійні рівняння з параметрами першого типу, лінійні рівняння з параметрами другого типу, квадратні рівняння з параметрами першого типу, квадратні рівняння з параметрами другого типу і так далі. Крім того, задачі з параметрами, як і будь-які математичні задачі, можна класифікувати за методами їх розв'язування. У цьому посібнику ми розглянемо основні методи розв'язування задач з параметрами. Зауважимо, що методи розв'язування задач з параметрами умовно можна поділити на дві великі групи – аналітичні та графічні. Ну і бувають, бувають, звичайно, задачі, які в собі містять комбінацію цих методів. Прикладом аналітичних методів, зокрема, є застосування теореми Вієта для коренів квадратного рівняння, розташування коренів квадратного рівняння відносно числа, відносно проміжка тощо. Прикладами графічного, графічних методів є перенесення графіка вздовж осі абсцис, ординат, побудова графіка в системи координат ікса та багато інших прийомів, які, до речі кажучи, я розглядаю окремо у своєму другому курсі YouTube канал, мій другий курс задач з параметрами, там я ці окремі, окремі методи також розглядаю. Ще один вид класифікації задач з параметрами можна виокремити залежно від ролі параметра в завданні. Параметр може бути активним, тобто впливати на кількість розв'язків, саме самі розв'язки, а також бути пасивним. Ну, як це не дивно, такі задачі бувають, вони не дуже цікаві, звичайно, але вони є. Тобто, коли відповідь задачі не залежить від параметра. Тоді відповідь до задачі записують у такому форматі. Для всіх значень параметра ікс один дорівнює ікс два дорівнює п'ять. Або ікс один дорівнює ікс два дорівнює п'ять для всіх значень параметра. Задачі з пасивними параметрами є відносно простими, проте починаючи розв'язувати такі задачі, далеко не завжди можна передбачити роль параметра. Тобто ми починаємо розв'язувати, приходимо до кінця і тільки в кінці побачимо, є параметр пасивним чи активним. Задачі з параметрами автори розглядають у другому уроці, це перше я вам озвучую, а всі інші уроки є задачі, присвячені активним параметрам. Ну і як я і обіцяв, пропонований зміст. Ви бачите урок перший, який я вже озвучив, фактично урок другий пасивний параметр. І далі те, що в принципі сказано в передмові. Лінійні рівняння з параметрами першого типу, другого, системи лінійних рівнянь з параметрами першого, другого і так далі. Ви можете натиснути паузу, подивитися, ось перша частина зміста. А ось друга частина зміста, двадцять вісім уроків, відповіді до всіх вправ. І хочу сказати наступне, що тут розв'язано десь біля ста п'ятдесяти вправ і біля ста тридцяти подано як вправи для самостійного виконання, всі з відповіді, як я сказав. Всі ці вправи, ми, ну, дев'яносто п'ять відсотків вправ є оригінальними авторськими, ми придумали ці вправи навмисно і спеціально для цього посібника. Вони більше ніде не публікувалися поки що. Тобто це оригінальні вправи. І ви чудово розумієте, що ми Перебуваємо, ну, в таких умовах, як всі українці, щось літає періодично, тривоги. І тому, звичайно, можливі помилки. Ми вам будемо щиро вдячні, якщо ви будете нам ці помилки надсилати. І ось приклад одного, так, такий урок сімнадцять, ось початок цього уроку. Приклад перший, приклад другий, дробово-раціональні рівняння з параметрами першого типу. І в кінці ви бачите шість вправ відповідно до тієї кількості вправ, яка дається на уроці, ну, додому або така сама кількість, або там на один-два менше. В основному така сама кількість. Як я казав, до всіх вправ подано відповіді, починаючи з другого уроку, тому що перший урок – це вступний урок, я вам його озвучив. І маю наостанок сказати, по-перше, подякувати вам за увагу, а по-друге, сказати, що я постараюся не забути розмістити посилання на купівлю цієї книжки під цим роликом, подякувати вам за увагу. Буду сподіватися, що ця книга буде цікавою, дуже корисною. Ну, цікава, <laughs> цікава для вчителів, сподіваюся, дуже корисна для учнів і для вчителів. Ми дуже старалися, ми виділили час, і автори, і видавництво «Генеза», нам було важко, але ми спробували виконати, ну, це фактично соціальне <laughs> замовлення від учнів і вчителів. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей.